Доброго дня! Зараз я почала сіяти насіння розової ляни і хотіла вам показати, що насіння дуже мілке. Тільки в червоний, чи той, тільки в розової ляни насіння мілке. Но помідори розміром як спичечна коробка. Вони дуже солодкі, їх можна консервувати, солити. Ну, вони ранні, ранні, не дуже смачні. У червоної ляни насіння не таке мілке, ну, помідори такого самого розміру. Ну, ось почала сіяти, думаю, візьму камеру і те покажу, що кожного року починаю сіяти, і вони такі мілкі. Мілкі, примілкі. Кому треба якісь запитання по розсаді, запитуйте, я вам розповім. Отак, ось я почала сіяти і доброго дня!